Я сижу, і мені так хочеться задьорнуть. от реально просто щось в голові каже: дьорне дьорне дьорне. 160 тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де ти посидіть просторно, і тут є два аварійних виходи, Тут один, тут другий. А є реальний випадок, коли люди дергали. Останній з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинились. зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді тебе ще газлайтя. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери телефон в руки не бери туди, не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблан джорна за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думачка оцю Дьорнуть за оцю всю історію. Але що я вам скажу не, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, під підлакотника. Поняли? Ти сидиш як по чуть-чуть. Така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайте. Сідаєш е, в оцих всіх містах, е, ну тісно, сідаєш тут. <реш> нас, на, нас на на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі перенаклані. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже дуже наберегли самоліти. Класно, сіл на машину і поїхав де захотів. Цьому плані. Європа класна і Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна. Бо е, все, все ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4 хай годин. Ти вже е, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. взагалі. ну така от історія, друзі. Все, чи ч, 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 чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стоїть тут персональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, тут на ти по факту відповідаєш за екацію людей. Короче, такой <с> напряг.